Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і сьогодні ми з вами будемо вчитися розкладати на множники. Ну і найперше, що ми маємо зрозуміти, це як винести спільний множник за дужку. І вчитись будемо на ось цих прикладах. Дивіться, 24а відняти 12b. Що ми можемо винести за дужки? Як ми задаємо собі питання? Ми запитуємо, на яке число ділиться 24 і 12 одночасно. Це число 12, тому я 12 можу винести за дужки. Ну, тут, що стосується буквеного виразу, ми нічого не можемо винести, тому що спільного в нас немає і в першому, і в другому елементі. Що в нас залишиться? Дивіться, було в нас 24а, а ми 12 винесли. Тому ми 24а ділимо на 12 і в нас залишається 2а. Ось так. Поставили той знак, який в нас був. Тепер ми 12b мали, а винесли 12, тобто 12b ми ділимо на 12, залишається тільки b. Ось так. Розклали на множники, ми винесли за дужки. Тепер подивимося ось на цьому прикладі. Перше ми звертаємо увагу, що у нас четвірка і 8. Що ми можемо винести за дужки? Звичайно, 4, бо і 4 ділиться на 4, і 8 ділиться на 4. Тому я виношу за дужки 4. Тепер давайте уважно подивимось по буквенних виразах. Дивіться, у мене тут а в квадраті, тут АС. Що в нас спільне? Спільне А, одненьке А, тобто А в першому степені. Що у нас залишиться? Винесення за дужки – це коли ми ділимо те, що було, на те, що ми винесли за дужки. Тому, щоб знайти, що залишиться, треба зробити ось що. Дивіться, у вас було 4а в квадраті, і ви виносите 4а, тобто я ділю на 4а. Скорочуємо в четвірки, квадрат і а скорочуємо, залишається а. Тобто ось тут у нас залишається тільки а. Так само ви можете зробити і тут. Було у вас 8АС, ви винесли 4а, тут скорочуємо буде двійка, а і а скорочуємо буде 2С. Тобто залишиться плюс 2С. Все оце, що ми записуємо збоку, можна робити усно, просто зрозуміти, що ми робимо. Ну і ще один єдиний приклад, коли ми можемо винести отак одночлен, да, за дужки. У нас тепер три елемента, і ми зразу шукаємо, на що ділиться 6, 9 і 18. Я думаю, на 3, так? Давайте винесемо 3 за дужки. Тепер дивимося по буквах. Тут М в третьому, М в другому і М в першому. Тому М в першому вийшло за дужки. Тут N в другому, тут N в першому, тут N в другому. Тому N в першому вийшло за дужки. Що в нас залишається? Дивіться, 6 я ділю на 3, це буде 2. Було m в третьому, а m в першому винесло. Залишилося m у другому степені, бо ми степені віднімаємо при діленні. Було n у другому, винесли n у першому, залишилось n у першому. Далі, плюс. Було 9, ми трійку винесли, значить 9 поділили на 3, буде 3.
M в квадраті було, m винесли, залишилося m. Було n, n винесли, n уже не буде. Далі мінус. 18 ділю на 3 буде 6. M було, m винесли, m уже не буде. N квадрат було, n винесли, n залишилось. Ось так. А ось тепер давайте винесемо два наступних приклади, винесемо за дужки уже многочлен. Подивіться уважненько, що у вас оце перший елемент, а це другий елемент. І в першому, і в другому елементі є однаковий множник. Це а плюс b. І оцей множник а плюс b ми можемо винести за дужки. Що в нас залишається? Тут в нас залишається х, тому що ми оце все винесли, так? Х. А що ось тут залишається? Плюс 2. Дивіться, ось ми розклали на множники. Добре, давайте подивимося на цьому прикладі. Тут ми би винесли щось за дужки, якщо б у нас було щось спільне. На даний момент спільного в нас немає, але тут у нас b мінус c, а тут c мінус b. Ми ось тут можемо змінити знаки на протилежні, змінивши знак попереду. Оце ми зараз перше і зробимо. Тобто в нас 5х залишається, b мінус c залишається. Тут я міняю знак на протилежний, оцей знак, і в мене вже буде b мінус c. Тобто я змінила тут знак на протилежний і тут знак на протилежний. Тобто мінус на мінус буде плюс, логічно, ми зробили все правильно. І тепер ми можемо винести за дужки b мінус c. Що в нас залишається в дужках? Тут залишається 5х. Так, а що тут залишається, якщо ми все забрали? Для того, щоб зрозуміти, що тут залишається, ми b мінус c поділимо на b мінус c. Що це буде? Це буде одиниця, тому тут залишається одиниця. Не нуль, не порожнє місце, а саме одиниця. Ми розклали на множники. Я думаю, що ви зрозуміли і зможете тепер виносити спільний множник за дужки.